Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів і наша новиночка — колекція «Холодильник». Такі тут пакетики. З пакетиками, ну і з сюрпризами. Взагалі з цією новиночкою мені допомагали друзі. Ось, разом робили. І давайте сьогодні виберемо... Давайте виберемо, може, ось цей пакетик. А ой, добре. <laughs> Добре. Е, ось цей, е, значить. З колекції Свинка Пепа переодягалки. Е, добре. Цей. <laughs> Добре, ось цей. Далі. Ко... Ой. Ой. <laughs> Е, мемні котики. Макі... Ма... Макіяж. Мої підписники. Ютубер. Ой, а вони перевернуті трішечки. І сто пакетиків. Сьогодні ми вибираємо з цих стрічок. Моя улюблена їжа. Сьогодні дізнаєтеся мою улюблену їжу. Давайте візьмемо ще з великих пакетиків. Давайте що візьмемо? Добре. Ось цю руку з нігтями і губи. Добре.
Ой. <laughs> Трішечки порвала, ну нічого. Це всі наші пакетики на розпаковку. Пробачте, подзвонили тут, але ми переходимо до нашого каталогу.
Поки Вірона іще каталог, давайте познайомимось зі мною. Я Ріта, і я сьогодні допомагаю Віроні розпаковувати бумаж... паперові сюрпризи. Знайшли.
І так, давайте відкриємо. Де? Де ті коти? Ось коти. І так, з колекції мемні котики ми взяли ось цей пакетик. Давайте от так от наклеїмо. І тут у нас отакий накачаний котик. Дуже крутий. Отак от. На такому фоні. Це я хотіла, якщо що, взрив намалювати. Е... І так, з колекції сто пакетиків. Давайте відкриємо зараз їжу. Як її відкривати? А як її відкривати? А тут відкривашка відірвалася.
Ой.
Ну, давайте якось отак от порвемо обережненько. І це в нас брокколі.
Вау!
Так, я насправді люблю брокколі. Я не розумію тих людей, які кажуть, що брокколі це не смачно. Я дуже люблю брокколі. Далі давайте ось цю руку відкриємо. Вау! Я бачу великий сюрприз. Це... Е, не питайте, чому в неї такі великі нігті. Просто <laughs> захотілося так намалювати. Давайте сюди наклеїмо. І пакетик з губами. Давайте відкриєш. Е, ні. Отут, спереду.
А,
<laughs> Ой-ой, о боже. О боже, ти так відкриваєш? Ого. А я сама, до речі, не пам'ятаю, що там було. Ого. І так, у нас тут губи.
звичайнісінькі.
Давайте їх наклеїмо.
Губи. Такі. Далі в нас тут помада, як я бачу. Головне зараз не порвати нічого. Це помада. Давайте нафарбуємо губи. Ти на паузу постав. Давай. І це в нас така помада. Отака. Давай клей.
Так.
І закриваємо помаду. А помаду теж можна наклеїти. Давайте сюди. Отак от.
Вау.
Е, я, якщо хочете, щоб я зробила таку колекцію, ставимо лайк. А зараз ми переходимо до... Ой. <laughs> Зараз ми...
Ой-ой.
І переходимо до свинки Пепи. Чого тут валяється цей пакетик? Е, де у нас свинка? Ось свинка. Ой. Отак от. Вона велика.
Ой.
А ой. <laughs> Воно випало.
Ой. Ой-ой.
Е, і це в нас от такий костюм. Це костюм скелета. На Хеллоуін, мабуть. До речі, я не пам'ятаю серії про Хеллоуін. Вона взагалі там була? По-моєму, повинна була бути. Ну, якось так.
Ой.
Е, і ми переходимо до колекції «Коли приїхала з дачі». Сюди будемо сьогодні наклеювати.
А як відкривати?
Ну, це повинно було бути ось так.
А, давай, давай я спробую.
Давай.
А, ладно.
<laughs> Давай. Рви пакетик вже хоч якось. І...
Ой.
І дістаємо. Це в нас бургер з картоплею. А мені цікаво, є бургер з картоплею? Там же є все, по-моєму. Ну, давайте.
Сьогодні у нас якийсь день перерива відео.
Ага, це точно. Е, мої підписники. Пакетик з сердечком. Тут дуже класна відкривашка, вона завжди відкривається просто ідеально.
Що це? Ух ти.
Всі, ми всі велика родина друзяк. Я вас обнімаю.
Можна я приклею?
Приклею тільки сюди.
А куди клеїти?
Клей. Клей. Отак от.
Ой, ти <laughs> йому пришибила.
<laughs> Нічого. Чорно-біла естетика. Цей пакетик у нас. Тут така сама відкривашка. Ого.
Ого!
Ого.
Ого!
Там, а, там немає другої сторінки. Добре, давайте отак от трішки закриємо метелика. Ну нічого. І переходимо до колекції макіяж.
Можна я відкрию?
Відкривай.
Так. І у нас тут
Якщо що, це моя уява.
сітка якась.
<laughs> Так, а для кого це? Для кого? Для кого?
Так, а я не знаю для кого.
Де? А, це стрілець. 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 Ось, сюди. Клей. Давай.
Апа. А чого?
Якщо що, це моя уява.
А, це він брудний або що це?
Це я дуже люблю малювати абстракцію.
Я побачила.
Ютубери.
Сьогодні у нас ютубер це Вірона.
Так, це я. І сьогодні у нас один ютубер.
А це хто?
Це Рікардо. Він під номером вісім. Зараз. Де? Ось Рікардо. Сюди. Отак от. І
Остання колекція це холодильник.
колекція це... А чого? А що тут морква робить? А що тут морква робить?
Ми її забули.
Забули запакувати, тому сьогодні вона відправляється у холодильник.
Давай.
І так, тут отакий.
Давай сюди кудись.
Так.
Або може, не знаю.
Давай моркву сюди.
І тебе тепер тепер оцей, оцей.
І наш пакетик.
І я його малювала, да.
Оцініть. <laughs> Е, і в нас тут два.
Молоко.
І кастрюля.
Молоко куди сюди кудись?
Да, давай сюди кудись, а кастрюлю я сюди хочу.
Хопля.
Прямо так от. Отакий в нас холодильник. Тут ще морозилка є.
Але сьогодні нам нічого не попалося.
З морозилки. Е, на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Па-па!